Доброго дня, друзі! Майже тиждень не знімав жодного репортажу зі своїх хостаріїв. Чому ж так? Тому що не було часу. Терміново будувався захист для мого хостарія розплідника. Ось бачите, який він в мене зараз. Терміновість була викликана тим, що температура повітря піднялася до плюс 40-42. І треба було терміново рятувати хости. Бо деякі хости, що поділені були в тому році, ось бачите, вже отримали сонячні опіки. Тепер вони захищені. І в затінку тут вже не 42 плюс, а 32. І це вже добре. Я дуже задоволений і маю думку, що хости теж.